одинадцяте вересня. Перехрестя вулиць Сінна та Олеся Гончара. Рух транспорту обмежений. Працюють правоохоронці. Тут сталося Д Т П за участі чотирьох автомобілів, серед яких службове авто поліції. Відео моменту зіткнення, зафіксоване камерою відеоспостереження, опублікували у телеграм-каналі П В П Полтава. Очевидці розповідають, все відбулося миттєво.
Ну, це дивіться, оце врізалась е, машина, видно, йшла на скорості, врезалась в эту машину, это стояла машина. А то я не знаю милиционера. Он преследовал ее, наверное.
Свідки інциденту розповідають, зіткнення було доволі сильним, машини розкидало по дорозі. За словами працівника приватного медичного центру, розташованого поруч, пана Анатолія, травмувалися двоє поліцейських.
Голова і а шеф бачив. Я того бачив, голова замотана і.
Їм надали першу допомогу і госпіталізували.
Я був на своєму робочому місці. Потім е, шум, вийшли. Потім отримав від шефа команду виїхати, перекрити вулицю, щоб безпечно надавали допомогу. Виїхали.
Невідкладна допомога надала допомогу.
Да, невідклад, наша невідкладна допомога із Медіоновська зразу надала допомогу, а потім під'їхала швидка.
Один з учасників автопригоди розповідає, рухався по вулиці Сінній у бік торгового центру «Конкорд», коли автомобіль поліції різко повернув ліворуч.
Я їхав по вулиці Сінній в сторону Конкорда. Е, Їхав в потоці, мабуть, вони не побачили мене за машиною. Е, м, Повертали наліво, вони дуже різко якось вискочили наліво. І, в принципі, трапилось Д Т П. Я вискочив туди на бордюр, поскакав і от їхав автомобіль.
Ми звернулися за офіційними коментарями до поліції. Там повідомили, справою займається Державне бюро розслідувань.
За попередньою інформацією, автомобіль патрульних на регульованому перехресті, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем «Лексус», який їхав у зустрічному напрямку. Від удару «Лексус» відкинуло на два припарковані автомобілі. Внаслідок зіткнення водій, а також пасажир службового автомобіля отримали травми та були госпіталізовані до лікарні. Для з'ясування всіх обставин на місце події виїхали слідчі Державного бюро розслідувань. Досудове розслідування розпочато за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом.